Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам презентую хосту блакитну гігантську Empress Wu. Цій хості виповнилось повних 4 роки, 4 місяці та, мабуть, 10 днів. В реєстрації її ще офіційно немає. Також не описані її розміри, окрім того, що вона гігантська. Що я можу вам показати на своєму досвіді вирощування цієї хости? Ось подивіться розмір в висоту 80 сантиметрів. В діаметрі хоста більш ніж 1,20 м. З одного боку трохи менше, з другого, але це тому, що вона була під хостою Вікторі, теж гігантською, і трохи вона витягувалась в іншу сторону. Розмір листя. Розмір листя 38, майже 40 сантиметрів, завдовжки і завширшки 26 сантиметрів. Має прожилок. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 пар прожилок. Ось така вона завбільшка. Оце така коренева система. Збираюсь цю хосту поділити. Добре, що її викопав, а не залишив ще на один рік, бо було б дуже важко її викопувати. Їй досить 2 роки і можна вже ділити. Це з мого досвіду.